Трошки сухих порад, далі вже розкручуйте самі або просто пробуйте на собі, да? І дивіться, що з цього буде. Буду трошки підглядати в свої записи, бо не хочу це там постійно зупиняти відео. Да? Складіть список того, що вас чіпляє. Ну, модним словом, тригерить. Да? Список, на які болючі синяки вам натискають люди, що вас це чіпляє. В складних ситуаціях переключайтеся на підтримку тієї частини себе, якій погано. Давайте собі моральну підтримку, моральну, душевну, емоційну. Ставте межі короткими фразами. Мені так не підходить, зі мною так не можна. <clears throat> Використовуйте нейтральні фрази. Я вас почула, я зрозуміла вашу думку. Ну, ось щось таке. Да? Нещодавно десь в Фейсбуці прочитала таку фразу, звісно, вона грубезна, але хтось написав, типа, можна відповісти, вам так личить закритий рот. Ну, це вже для самих сміливих. Не читайте між рядків, не шукайте сенс, якого, можливо, немає, не інтерпретуйте те, чого не було сказано. Майте справу з конкретними фактами. Відокремлюйте дії людини від її особистості. Він зробив погано замість він гівнюк, він погана людина. Також само я втнула дурницю, а не я дурепа. Розумієте різницю, да? І, наприклад, можна завести собі ще внутрішнього гумориста, такого собі стендапера. Потрапили, це працює, знаєте, з такими довгими ситуаціями, коли довго приходиться бути в якійсь неприємній історії, і внутрішній гуморист включається і починає складати якийсь такий гумореску про цю ситуацію. От як би ви переповіли цю ситуацію іншим, якщо б ви були гумористом і вам треба було все це смішно перерозповісти комусь.